Вітаю вас на YouTube-каналі туроператора Альянс. Сьогодні я вам розповім про готель в Болгарії Voya Beach Resort. Це п'ятизірковий готель, який розташований на першій морській лінії у курорті Святий Влас, а саме у центральній його частині. Це такий розкішний готель люкс-класу з дуже сучасним, стильним, можна сказати, мінімалістичним таким дизайном. Готель пропонує для розміщення триста п'ятдесят номерів. Всі вони такі просторі, стильні, сучасні, з дизайнерськими меблями. І більшість всіх цих номерів з терасою або ж балконом, звідки відкривається чудовий вид на море. Даний готель працює за системою «Ультра все включено». В готелі діють а, рестора-, два ресторани та ресторани а-ля карт, які пропонують для відпочиваючих, да, різноманітні страви між, інтер-, міжнародної, да, інтернаціональної кухні. Відпочиваючі відмічають дуже якісне, хороше харчування, а, так як дитяче, так і для дорослих. На території готелю для активного відпочинку є відкриті басейни, як для дорослих, так і для дітей, є аквапарк з водними гірками і е, спортбар, наприклад, кондитерська. А також в готелі для відпочинку е, можна скористатися спа-центром з тренажерною залою, да, деякими масажними послугами, хамамом або ж перукарнею. Для діточок та підлітків проводиться щоденна активна анімація, майстер-класи різноманітні, дитячі дискотеки. А в готелі працює міні-клуб. Є чудова ігрова кімната, чудовий дитячий майданчик, навіть кінотеатр і міні-спортивне поле. До пляжу від готелю орієнтовно двісті п'ятдесят метрів, а пляж муніципальний, піщаний. Слід зауважити, що в даному готелі наразі немає власної зони на пляжі, тому відпочиваючі можуть скористатися обладнанням, яке розміщується саме на центральному пляжі. Даний готель рекомендуємо для сімейного молодіжного відпочинку, такого якісного, вишуканого. Можна сказати навіть, що даний готель, він такий працює по принципу хорошого турецького готелю. Тому, якщо у вас залишилися додаткові запитання, можете, будь ласка, їх писати в описі, можете їх писати під цим відео. Дякую велике за увагу.